Вітаємо наших глядачів! Знову з вами Боярські новини. Дивіться сьогодні у випуску. Боярка зустріла своїх героїв. Ще один автомобіль відправлено на фронт. Наше місто – наш дім. Виїзне засідання Духовної ради. Завершується благоустрій вулиці Лінійної.
Додому повертаються боярчани, бійці АТО. Їх було призвано торік у період з квітня по травень. З 18 березня в українській армії розпочалась перша хвиля демобілізації військовослужбовців. Боярка теж має таких героїв, які захищають свободу, незалежність та територіальну цілісність України. 27 березня в Оберезі громада міста вітала наших бійців. Рада волонтерів Боярки спільно з колективом ЦТМ «Оберіг» стали організаторами святкового концерту. Свої найкращі номери підготували вихованці студій «Перлина», «Ритми» та «Діамант». Щирі слова подяки воїнам за вірність, служіння Україні, її захист висловив Тарас Добрівський.
Найкраща частина нашого міста, герої, які повернулись першими. Це перша хвиля мобілізації, демобілізації.
Привітав з поверненням бійців додому і районний військовий комісар Києво-Святошинського району Олег Гончарук.
Відбувається дуже велике свято, якому аналогів раніше ніколи не було. Нарешті батьки дочекалися свого сина, дружина дочекалася свого чоловіка, а дитина дочекалася батька, який повернувся з війни. Всьому світові показали, що ми дійсно українці, ми варті тієї землі, на якій ми живемо, на якій ми народжуємо своїх дітей, і далі так воно і буде.
Військовослужбовців нагородили подяками, а вже наприкінці концерту на них чекав сюрприз – щойно виготовлене загальне фото. 29 березня було освячено та відправлено в зону проведення АТО черговий бронеавтомобіль. Цього разу на базі УАЗика. На ремонт машини знадобилося близько одного місяця. За словами волонтера Євгена Руденка, на фронт відправлено вже більше 20 автівок, до відновлення яких долучилися волонтери Боярки, Тарасівки та Крюківщини. Настоятель Свято-Покровського храму отець Дмитрій освятив автомобіль, а також подбав про наповнення його гуманітарною допомогою, яку приносять до храму небайдужі боярчани. Міська влада посприяла у придбанні паливно-мастильних матеріалів. За кожною такою доброю справою праця багатьох людей, яка сприяє наближенню перемоги. Гарний господар, який поважає себе, цими днями наводить порядок у хаті та на подвір'ї. Адже зовсім скоро Великдень. Кожна хата має усміхатися сонцю помитими вікнами, кожен двір сяяти чистотою. Тому комунальники приступили до побілки дерев, стовпів та бордюрів. Приємно відзначити, що чимало установ, підприємств та організацій приєднуються до спільної роботи по наведенню порядку в місті.
І навіть холодна погода 4 квітня не завадила багатьом боярчанам долучитися до прибирання рідного міста. Відклавши на деякий час свої домашні турботи, ми разом змогли здійснити велику справу. У переліку місць, яких торкнулася дбайлива рука, парк Перемоги, де прибирали представники міської організації воїнів-інтернаціоналістів та Приватбанк. Ставки та берегову зону біля Свято-Михайлівського храму прибрали представники громадської організації «Відродження Притварки». А ділянку узбіччя дороги від автолюкса до цвинтаря прибирали дорослі та малі, а також дуже маленькі представники Боярської релігійної громади Церкви Спасіння та благодійна організація «Конвіктус Україна». Лише на цьому місці зібрано приблизно 100 мішків сміття. За тиждень до цього, 28 березня, відбувся суботник у парку імені Шевченка, де було висаджено близько 80 дерев. Окрім численних представників громади, у суботнику взяли участь працівники бригади благоустрою, які зрізали хворі та старі дерева. Також було задіяно комунальну техніку, КДМ, вишку та дробилку. Дякуємо всім нам! Представники релігійних конфесій міста спільно помолилися за Україну та Боярку. Це відбулось під час традиційного засідання Духовної ради при міському голові. Керівники релігійних громад Боярки зібрались у Боярському краєзнавчому музеї. Представники духовенства мали нагоду оглянути виставку сакрального мистецтва та познайомитись з автором цих робіт Андрієм Коваленком. Під час розмови зі священнослужителями йшлося і про благоустрій на території нашого міста. Представники духовенства висловили думку, що Великдень не лише сприятливий час для очищення душі, а й пора для наведення ладу на своїй життєвій території. Комунальники завершують благоустрій вулиці Лінійної. У підготовлені напередодні ямки 6 квітня було висаджено молоді дерева, саджанці клена гостролистого.
В рамках виконання заходів по реконструкції доріг по вулиці Лінійна, яке почалося в минулому році, продовжуються заходи по висадці з дерев. Дерева сформовані, мають висоту не менше 3 метрів. Я думаю, що вони безпроблемно приживуться і в цьому році розквітуть, і ми побачимо їх красоту.
Громадські ініціативи знаходять підтримку. 4 квітня в ЦСПР відбувся другий етап конкурсу соціальних проєктів. Ініціатор – громадська організація «Молодь Боярки» за підтримки Боярської міської організації політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Шляхом рейтингового голосування до публічного захисту було відібрано 8 проєктів. Переможці, визначені конкурсною комісією, отримали фінансування на реалізацію своїх проєктів.
Вже кілька місяців на ділянці вулиці Молодіжної між Білогородською та Лінійною впроваджено односторонній рух. Здається, про це знають навіть малюки. Аж ні! У нашому місті живе водійський десант у складі інопланетян, який тільки вчора висадився на боярських теренах. Бо чим інакше можна пояснити тотальний склероз, сліпоту, незнання та інші форми нехтування правил дорожнього руху. Не знав, не бачив, забув. Ці слова, завчені ще в початкових класах, боярські водії повторювали як «Отче наш», коли їх зупиняли інспектори спеціального загону ДПС особливого призначення при МВС України. Порушникам нагадували, що означають встановлені дорожні знаки. Як стало відомо Боярка-інформ, такі патрулювання триватимуть і надалі. Впродовж наступних днів порушників чекають протоколи і штрафи.
Для мешканців Боярки на прохання міського голови був запрошений наш підрозділ допомогти місту, спеціальний загін дорожньо-патрульної служби, по організації дорожнього руху в місті Боярка від вулиці Білогородської до вулиці Лінійної, так як змінилося, вони поміняли, допоможемо місту навести порядок, щоб люди звикли і їздили згідно правил дорожнього руху. Ну, рейди будуть тривати і надалі, якщо міський голова буде запрошувати.
4 квітня на стадіоні Боярської ЗОШ номер 1 проведено півфінальні матчі Кубка весни 2015 з футболу. ПС «Віннер» поступився ветерану, а «Арсенал» виграв у Старої Боярки. І вже 11 квітня відбудуться фінальні матчі Кубка весни. О 10-й годині гра за третє місце, о 12-й – фінал. Після завершення змагань – нагородження переможців.
Більше інформації на сайті Боярської міської ради boyarka-inform.com. До зустрічі!